Ну що ж, а ми продовжуємо, мої любі чарівні господині. Хто там зараз вдома, можливо, робить свої справи, можливо, готує вечерю, обід, сніданок, не знаю, у кого котра зараз година. Ну що ж, мої любі, переходимо з вами до дуже практичного лоту. Це ваші будуть справжні помічники на кухні. Ось такі класні махрові рушнички. В комплекті буде йти аж 12 рушничків, уявляєте? Так, вони будуть йти різних кольорів. В принципі, ось це ми як одне пакування ось розкрили, і ми з вами бачимо, що тут і рожевий, і жовтий, і зелений, і блакитний присутній колір, різні кольори. На різні смаки, так би мовити, але кольори ви не обираєте, просто у вас вже одним комплектом буде одразу така палітра різнобарвних кольорів. Рушнички у нас ідуть махрові, зараз одразу вам, можливо, ось так продемонструю, дивіться, ось такі махрові рушнички. Не за великі, не за маленькі. Розмір у нас іде 35 на 70 чи на 75, не пам'ятаю точно, зараз треба буде подивитися, уточнити, перевірити. А тут ще так виноград, так, у нас намальований. Захотілось винограду, дівчата, пригощайтеся. Чи це не виноград, слухай, чи це смородина взагалі? Листочок такий неоднозначний, чи то виноград, чи то смородина така. І внизу теж такі якісь листочки. У нас приємні на дотик махрові рушнички, 100% бавовночка, будуть класно вбирати вологу, так, якщо у вас щось розлилось на столі, можливо, чай, кава, ви дуже швидко зможете це рушничком промокнули, промокнули. І що важливо, що махрові рушнички після прання вони не будуть ставати такими дубовими, так, а вони будуть залишатися ось такими м'якесенькими, які будуть ідеально вбирати вологу. Ми бачимо, вже на екрані з'явився код товару ДТ1202. В комплекті у нас іде 12 штучок, 12 рушничків в одному комплекті і розмір 35 на 75, як я не помилилася, так, вас не дезорієнтувала. За безкоштовним номером 0800 21 44 88 телефонуйте і замовляйте свій комплект-помічник, який можна, дивіться, цей рушничок одразу собі зазначити, синій буде у нас, наприклад, для посуду, так, а зелений, до прикладу, можна для рук лишити, так, щоб вже можна по кольорах, наприклад, розділити собі, як варіант, або просто прийшли до вас гості посидіти в гостях, і все, кожному рушничок такий роздали по такому. О, в нас же перше падіння вартості, 850 гривень за комплект з 12 рушничків. Махра, 100% бавовночка, м'ягесенькі, натуральні, приємні на дотик, дуже класно будуть вбирати вологу. Звертаю увагу, що кольори ви не обираєте, в комплекті буде йти 12 кольорів, комплект з 12 штучок. Нагадую, що колір буде рандомно, вони будуть різних кольорів.
Наприклад, буде там або два рожевих, два зелених, два жовтих, два синіх. Будемо все ж таки намагатися вам комплект чередувати так, щоб все було як потрібно. Дійсно, справжні помічники на вашій кухні, вони виготовлені з махри, миттєво будуть вбирати вологу, жир, бруд, розлитий чай, мокрі руки, наприклад, треба швиденько буде раз і ручки витерти, буде швидко прибиратись там на столешниці, щось розлили, так? Тому вони впораються з усім дуже швидко. Кожен рушник має оптимальний розмір 35 на 75 сантиметрів, вони достатньо великі для будь-яких кухонних завдань, але при цьому зручні для прання та зберігання. І в нас фінальна вартість 699 гривень за комплект з 12 рушничків. Подивіться на цю палітру. В упаковці ви отримуєте цілих 12 рушників різного кольору. Це дозволяє легко розділити їх за призначенням, наприклад, жовтий для посуду, зелений для рук, або просто підібрати під настрій чи інтер'єр, можливо, кухні. Тому забудьте про рушники, які стають дубовими після першого прання. Наші махрові рушнички залишаються м'якими, пухнастими та приємними на дотик навіть після багаторазового використання. І це теж дуже і дуже важливо. Подивіться, які вони. А я давайте зараз вам кожен зараз покажу ще колір. Мені ще цей рожевий дуже подобається. Але у вас будуть різні кольори. Не знаю, по скільки штучок. Бачите, це такий рожевий у нас колір приємний. Так? Я впевнена, що буде в середньому там кожного кольору по декілька штучок, по дві, по три. Ви не обираєте колір, нагадую, але вам будуть міксувати там, до прикладу, три рожевих, або скільки у нас тут кольорів іде: рожевий, жовтий, зелений і блакитний. Так? Тому я все ж таки переконана, що будуть міксувати вам комплекти по рівномірно, так, там, наприклад, три таких рушничка рожевих, три жовтеньких, три зелененьких, так, як варіант, і там іще якісь блакитні. Тут у нас теж, бачите, орнамент скрізь однаковий, єдине, що колір відрізняється, а так вони по розміру, по формі, по малюночку вони ідентичні. Розмір, нагадую, 35 на 75. Стандартні кухонні рушнички з махри, приємні на дотик. Ось береш коли в ручки, от, навіть щось на кухні робимо, так раз-раз ручки треба, бо інколи швиденько щось там робили, помили, треба знову просушити, бо там вам далі приправки якісь сипати. Тому дуже класна пропозиція за 12 рушничків 699 гривень. Називайте код товару дт1202. Так, це жовтий у нас, так, блакитний я вже покажу. Давайте зелений ще вам покажу, так? Жовтенький ми роздивилися, рожевий ми роздивилися. Зараз ще хочу роздивитися з вами ось такий зелений, салатовий, так? Цікаво, якого кольору у вас кухня. На кухню можна, якщо у вас там в зелених відтінках, так, кухня, ось такий рушничок повісити, а інші рушнички лишати, там прийшов хтось в гості, і всім дати такі різнокольорові рушнички, покласти собі там на коліна, так, щоб Не замаститися, коли щось їси, щоб нічого там не впало або не хвилюватися за нові брюки, так, білосніжні. <laughs> Чоловікам взагалі рекомендують ось так, да, <laughs> вішати, щоб вже точно не забруднили там нову футболку білу, бо я точно пам'ятаю, як у мене тато теж тільки вдіне щось білу, то кавою ляпне, так, то кетчупом <laughs> ляпне. Тому це прямо такий закон підлості, так, тільки ти вдягнув щось нове, білосніжне, обов'язково десь щось та й можеш забруднитися. В комплекті, нагадую, йде 12 рушничків, розмір 35 на 75, колір ви не обираєте. За комплект з 12 рушничків ви сплачуєте 699 гривень. Код товару не забувайте називати дт1202. Я нагадую, що ви наперед нічого не сплачуєте. По факту, коли ви приходите на поштове відділення, ви розглядаєте так свою посилочку і тільки потім сплачуєте. І сплачуєте за товар, а за доставку ми попіклувалися і вже сплатили за вас. Ну що ж, обирайте наші рушнички, а ми рухаємося далі.